Друзі, привіт! Це шепетівська картоплекопалка вібраційного типу. От. Дуже великий шаг е, зробити для того, щоб колесо пряміше поставити і подивіться, як воно е, працює краще чи ні. Так, друзі, як бачите, я думав, що розібрав колесо. Думав, що це вироботка в, всередині, в трубі. А це, оказується, у нас на самому пальці, бачите, як з'їло. Ну, я нічого, я думаю, що тут нічого такого немає страшного. Я думаю, що сварочку зараз наплавимо, там трошки обточимо, щоб плотніше було. І я думаю, що все буде ок. Ну що ж, поїхали, будемо працювати. Так, а тут у нас е- прорізь під штопорне кольце. Я думаю, щоб не заварилося, то хомутика надіну. От, і напаяємо трошки нашого пальця, щоб потім можна було його обточити. Дивіться, ось так напаяв. Зараз трошки його обточимо. Це сварочкою напаяв, затер. Де вона там? Ось, де у нас була вироботка. Ось тут сварочкою, болгарочкою. І тепер все у нас як має бути.
Бачите, вже плотненько, маленький люфт, ну вже набагато краще. Так, ну що ж, продовжуємо. Треба тепер з'єднати нам дві частини. Різьбу нарізали, болти про... проварили. От, тепер треба поперечно для того, щоб які фіксуються на самої сажалочці. Ну що ж, поїхали. Ось так виходить шовчик. Конструкція. Так, значить, друзі, дивіться. Е- два кріплення зробили. Все good. Але, як показує практика, то коли болтами затягуєш в цих місцях, у зв'язку з тим, що це профтруба два міліметри, то болти продавлюють. І потім, коли працює копалочка, то воно болтається. То я вирішив, у мене ще є ось така сорок на сорок профтруба. От, то я вирішив нарізати пластинок і доварити в цій частині. Тобто вже два по два буде чотири міліметри стіночки, і тоді буде все чудово. Отже, працюємо. Ну і не забуваємо спецзахист. Одягли халатика, окуляри, щоб все було чудово.
Так, друзі, ну що ж, зробили ось такі два кріплення. Дивіться, під яким углом на даний час стоять колеса. Ну і подивимось, як з цими кріпленнями вони будуть стояти по-іншому. Ну що ж, міняємо. Так, ну що ж, отак у нас вже вийшло. Бачите, угол опорного колеса вже практично прямо. Ну, я думаю, що так буде мені комфортніше, але ми це побачимо в роботі. Ну і відповідно я вам покажу, розкажу, чи правильно я зробив, чи будемо ставити назад наші заводські. Бачите, в заводському от ось угол опорного колеса дуже великий. Так що ось так все вийде, ще залишилося тільки пофарбувати. Ну і, і так, з іншої сторони.
Ну і коли почнеться сезон копання, я вам покажу її в роботі. Ну що ж, друзі, сьогоднішнє відео по даному агрегату ми завершуємо. Роботу заплановану ми провели. Так що ставимо вподобаєчки, не забуваємо підписуватись на, підписуватись на канал. І до нових відео. Все, всім пока.